В клубі не білого бізнесу, тобто клуб чи то поганих, чи то недобросовісних, складає дев'яносто дев'ять відсотків від всіх, всього бізнесу, зареєстрованого в Україні.
Сірих.
Ви знаєте, я дивлюся, що зараз підготовлені зміни до податкового кодексу з тим, щоб внести зміни в критерії, що стосуються відбору потрапляння в клуб білого бізнесу, але вони якісно не змінять ситуацію. І тут я згадую слова очільника податкової служби, який нині є генеральним прокурором, що він взагалі не розуміє, як так можна ділити бізнес на такі категорії. Тому що справді податкове навантаження абсолютно різне в кожного. Хтось є маленьким платником ФОПом, хтось є великим платником. І тобто робити такі винятки якби для когось, а не для всіх не можна. Тим більше, ви знаєте, я дивилася уважно рішення ер ен бе о, яке зараз активно обговорюється щодо мораторію на безпідставні перевірки. Так от тут, що стосується саме роботи податкового органу, дуже багато вказано слів про те, що вони мають покращити ризикорієнтований підхід для відбору підприємств на перевірки. Очевидно, ті, хто складав це рішення чи клав текст в основу цього рішення, не знають, що в нас взагалі відповідно до податкового кодексу, що є нонсенсом, це могло бути якимось підзаконним документом, але точно не нормами податкового кодексу, у нас взагалі є клуб білого бізнесу. А ризикорієнтований підхід має вибудований бути по таким критеріям, щоб по різним напрямкам економічної діяльності, по різним формам влас, по різним формам оподаткування, по різним видам взагалі навіть підприємства, яке існування, тобто відкрилося раніше, в нього, можливо, вже є напрацьовані і споживачі, і покупці, а ті, хто відкривається зараз, це той бізнес, який починає кроки, їх не можна рівняти з усіма. Там не може бути певна кількість людей на високих заробітних платах, якщо вони тільки починають. Тому ризикорієнтований підхід – це більше можливостей для того, щоб ділити, визначати саме ті ризикові підприємства, які можуть попасти на перевірки, а не так. Клуб білого бізнесу, ми до нього не ходимо, не перевіряємо, а всіх решта дев'яносто дев'ять відсотків ми будемо включати в план, в план-графік і йти по накатаній цій дорозі, коли там вимагається все, замість того, щоб спрощувати зараз і давати бізнесу більше дихати і можливостей працювати. Я не говорю про тіньовий бізнес, тому що з тіньовим бізнесом нас як не боролись, так і не борються. Але щодо реального бізнесу, все ж таки зараз дуже жорсткі умови.